А, усім привіт! Я хочу сьогодні буквально пару хвилин сказати про один із методів, як вирішиться проблема. Наприклад, у вас новий П К, ви, наприклад, там переносили деякі комплектуючі, це можуть бути жорсткі диски, або там ес ес ді-шки, то любі накопичувачі. Ось, і ви, наприклад, їх перенесли, у вас раніше працювало нормально, ось, або бувало, що у вас була якась проблема, там зависав комп'ютер, або був рестарт його просто, тобто була якась помилка системна, про яку ви не могли зрозуміти, бо ви дивились, начебто там відеокарта все окей, та, тобто не видавала ніяких помилок, там пам'ять все окей, процесор все нормально, так, нічого ніде не перегрівається. І така, знаєте, проблема, яка не досить поширена настільки, знаєте, її не так сильно а, беруть до уваги і не так легко проаналізувати, тобто зробити аналіз вручну, тобто не якісь там є бенчмарки чи ще щось таке, щоб, знаєте, розуміти, якийсь там стрес-тест. От. А, ситуація дуже така є а, неоднозначна. А, в тому полягає вона, що є навіть ес ес ді-шка, яка була, наприклад, там три-чотири роки в експлуатації. Це може бути ес ес ді там під'єднуватись через сату, так, або там ем два, ну, немає різниці. А, в цілому, якщо у неї, наприклад, цього от накопичувача падає до рівня приблизно тридцять чотири, так, тобто health, тобто його здоров'я, так би мовити, цього накопичувача, то, скоріше всього, він буде вам видавати помилку. І я наголошую, це не обов'язково у вас має бути він, наприклад, на система, та, тобто, наприклад, там Windows встановлений, не обов'язково, він може бути просто під'єднаний навіть. У мене була така ситуація, розповім коротко. У мене було це на Windows, він там завжди був. Перевстановлювати я зможу три-чотири рази, тобто один раз на рік приблизно. Ось. Тобто був Windows і ніяких там ні ігор, нічого не було в мене, тобто він особливо не навантажувався. Якимось чином е- він втратив більше половини свого життя, ось, і було записано всього п'ятдесят п'ять терабайтів. Тобто зазвичай ес ес ді-шки вони мають відпрацювати хоча б шістдесят сто терабайтів. Ось, ти бачиш, це Kingston, це не якийсь там о, китайський ноунеймовий бренд. Тобто Kingston це рахується нормальний такий е, бренд. І після цього я зрозумів, що немає різниці, чи ви там Apacer купите, чи Acer, чи Kingston, чи ще будь-який Samsung там. У всіх буквально то однаково. Звичайно, є десь там десять-двадцять терабайтів о, різниця по відпрацюванню стабільності, от, як пишуть за характеристиками, так, але як ви бачите, то тут п'ятдесят п'ять терабайтів, також можна відняти п'ять терабайтів, бо він на цьому хілсі на тридцять чотири — тридцять п'ять відсотків відпрацював оці ще приблизно п'ять терабайтів. От, тому, як то кажуть, можна сказати, що він був просто дефективним. І найцікавіше те, що він дав ось цей збій, ось, а, в момент, коли закінчилась гарантія. Тобто п'ять років він буквально відпрацював без збоїв. В ньому Windows працював, в ньому раніше ноутбук, пізніше от П К.
І а, цей ес ес ді-шник в мене він приєднаний просто до комп'ютера. Тобто, якщо я на нього там нічого не а, завантажую, так, тобто він як не задіяний, він в мене просто лежить, під'єднаний просто як е, якусь там гру поставив, так, бо двісті сорок гігабайтів було всього, та двісті двадцять три вільно для запису. От, хоча там має бути двісті тридцять хоча б. От, побачите, двісті сорок всього і кудись ділися більше десяти гігабайтів в нікуди. От. І використовую його, я, грубо кажучи, як архівний для таких неважливих якихось там програм, файлів. Ось. І сьогодні був а, такий момент, коли я вже думав, так, добре, давайте поставлю на нього Warzone. Було навантаження максимальне, майже шістсот мегабіт була швидкість, а, швидкість саме а, завантажування, тобто в середньому було біля п'ятисот мегабіт. От, в мене гігабітний інтернет. От. Зараз навантаження носія йде. Ось, тобто він там а, перевіряє файли і все-все. От, бо в-, вилітала система два рази через це все. Тобто він був повністю навантажений, плюс я виконував роботу там в браузері сидів, відео дивився, тобто додаткове ще навантаження було системне і а, просто зависало, ну, систему і давало blue screen, та? Тобто там був Watch Dogs, а, там кю ар-код, усе все, і фактично ні в сервісному центрі, ні серед спільноти у ес пе у ніде не було сказано, а, що може бути проблемою. От, тобто я, єдине, що в сервісному центрі мені сказали, це цю програмку поставте, hard disk sentinel, і вони сказали, що у вас ось тут є диск, краще його замінити, от, бо він може скоро полетіти. От, я це зробив. От, і, скажімо так, поставив систему, наприклад, на новий, тобто на Apacer двісті сорок гігабайтів. В ньому бачимо вже Health дев'яносто дев'ять відсотків. От. І, знаєте, дуже так цікаво те, що тут був менше п'яти терабайтів, а вже Health пішов. Тобто один раз був всього встановлений Windows на нього, програм ніяких не було, а вже відсоток втрачено. Тобто, якщо так брати, то буквально в середньому десь кожні десь два місяці по відсотку буде втрачатися, і це, знаєте, дуже дивно, оскільки в мене, наприклад, інші диски, де терабайтні, де встановлюються ігри, де файли обіг іде, як ми бачимо, тут більше вже десяти терабайтів, і тут сто відсотків, тут от, теж більше терабайтів, ніж тут, і тут сто відсотків. Тобто, а системний диск чомусь постійно летить першим. Незрозуміло чому. Раніше завжди було логічно, що той диск, де йде постійний обіг даних, тобто де там записується, видаляється, так, там має бути більша експлуатація, логічно. Але, як ми бачимо, я навіть А, новий диск маю, йому буквально там, ви самі бачите, два місяці, так. Windows не раз встановився і вже відсоток зник. І він зник, щоб ви розуміли, кілька тижнів тому. Тобто він фактично місяць відпрацював і вже мінус один відсоток. От, то звичайне П К, на, на цьому диску нічого не встановлено, ніяких програм фактично нічого немає. От. І до чого я веду? До того, що якщо у вас, наприклад, один накопичувач має ось такий health point, так, і у вас крашиться незрозуміло е, Windows, то, можливо, скоріше всього, це буде одна із тих причин. От, звичайно, є причин дуже багато. От, як то вам скажуть любі сервісні, привезіть у нас П К, ми на місці перевіримо. Так, але, як то кажуть, нести з собою П К, якщо це П К, так, з собою там на спині, грубо кажучи, десять кіло мінімум, дивлячись ще, який у вас корпус, що там у вас встановлено, так, як то кажуть, новіші відеокарти, там буває три кулера не додають вагу, так, невідомо, який там у вас радіатор, о, великий чи малий, тобто тут є відносність, так. І тому такі то справи. І як зазвичай вони кажуть, що все, що у вас встановлено, в такому от, принесіть до нас. Тобто ви має по факту відносите його один до одного. Що у вас вдома, то у вас і в сервісі має бути. Щоб було точно коректна, от, е, а, такий аналіз коректний. От. Тому, якщо, можливо, вам це допомогло, от, буде файно, ось, значить, моє відео було не дарма записане для вас. А дякую всім за перегляд. От. На цьому все.